Привіт! З вами Андрій Якимчук, виконавчий директор кооперативу «Морський». І це наша постійна рубрика «Відеозвіт прогресу будівництва». Зараз я розповім вам про роботи, які наші бригади виконали на будівельному майданчику житлового комплексу «Aqua Marine» в жовтні. Поїхали! Традиційно розпочнемо з секції два В. Минулого місяця монолітники завершили армувати та бетонувати вертикальні конструкції п'ятнадцятого поверху. Для продовження монолітних робіт нам потрібно збільшити висоту баштового крана. Підготовчі роботи з монтажу крана вже ведуться. Далі пропоную зазирнути всередину секції. Там каменярі продовжують класти зовнішні та внутрішні стіни з газобетону, а також вентиляційні канали з червоної цегли у квартирах та місцях загального користування. Крім того, у будинку продовжується бетонування балок та монтаж сходових маршів. Що стосується секції два, то в жовтні наші бригади завершили бетонувати черговий фрагмент підпірної стіни. Наразі виконуються роботи з влаштування гідроізоляції та зворотньої засипки ґрунту. Просуваються монолітні роботи і по дворівневому підземному паркінгу. Тут минулого місяця було виконано бетонування плити перекриття на мінус першому поверсі та продовжено роботи з поетапного бетонування колон. Наразі це всі новини. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.